Вже всі постять світлини, так би мовити, відео того, як це все відбувалось. А саме сьогодні до нашої країни приїхав Борис Джонсон, і він наразі вже перебуває в Одесі. Радий зустрічі, а також радий вкотре бачити тут великого друга лорда Ешкфорда. Про це дописав також і Андрій Гончаренко. І бачимо також, що дійсно фото постяться, як вони їдуть разом в машині, як вони посміхаються. І знову ж таки дописав Гончаренко про те, що їдемо дивитися Одесу. Джонсон тут вперше. Як ви бачите, по його реакції, йому тут все подобається. А чи могло бути інакше? Сподіваємось, що зараз ми все ж таки зможемо вам показати ті світлини того, як вони посміхаються, так, або дещо пізніше. Ось так на своїх екранах ви можете переглянути кадри того, як вони разом їдуть дивитися знову ж таки Одесу. Ну і Гончаренко ще й публікував пост того, що ми пишаємося, що надали українцям зброю кращу, ніж ця, так сказав Джонсон біля пам'ятника гармати з фрегата «Тигр», що на Приморському бульварі. І дійсно дякуємо за підтримку. Мова йде про стару британську гармату, трофей Кримської війни 19 століття. Такі гармати стоять у кількох містах світу. Одну з них встановлюють і в Одесі. Ну і також ще деякі кадри були опубліковані Джонсоном навпроти англійського клубу в центрі міста між оперним театром та архітектурним музеєм. Стоїть рожевий будинок, і сьогодні мало хто знає, що тут колись працював англійський клуб, один із найавторитетніших закладів Одеси протягом 1842-1917 років. Зараз це музей морського флоту. Трошки історії про цю прекрасну будівлю. Це був винятково чоловічий клуб для підданих Британії, але згодом сюди потрапляли й одесити. Всередині було три більярдні столи для карткових ігор, а також кухня з лондонським рівнем. Кухарі відправляли на навчання до Англії. Члени клубу навіть могли снідати безкоштовно. Потрапити туди було дуже складно. Членство обмежувалося 350 кількість людей. Ось така от, і щодня дозволялося прийняти лише 24 відвідувача. Уявіть собі. Ну і також ще досить цікава історія з приводу цього клубу. Якщо вам цікаво, можете почитати її в вільному доступі в інтернеті. Ну і знову ж таки, поки ще якоїсь оновленої інформації з приводу цього візиту так Джонсона не з'являється, але знову ж таки бачимо, що він задоволений, він в Одесі. Дуже сподіваємося, що сьогодні буде на всіх територіях так нашої країни спокійно, і дуже сподіваємося, що сьогодні буде менше тривог, ніж було напередодні. Ну і повертаючись також до теми того, що відбувається на фронті, на жаль, є дещо невтішні новини. А саме дані аналітичного проєкту «Мапи Deep State» публікують наступне. Труба 3.0. Росіяни через газову трубу долають річку Оскіл та заходять у Куп'янськ. Дані Deep State. Вперше це було в Авдіївці, вдруге біля Суджі. По трубах вони пересуваються на спеціальних лежанках та Електросамокатах. Шкода, що досвід Авдіївки та Суджі не був врахований, але в чергове хочемо вірити, що ця труба послужить уроком. Кажуть аналітики, коментуючи ситуацію, входи в трубу знаходяться в районі Лиману Першого. Для пересування у трубі використовують спеціально розроблені лежанки на колесах, а також електросамокати, де дозволяє висота. Маршрут до околиць Куп'янська займає приблизно 4 доби. Тому по дорозі зроблені спеціальні місця для відпочинку та запаси провізії. Таким чином, організовані групи противника без серйозних втрат добираються до Радьківки. Далі переміщуються на південь у ліс, який контролюють. Після цього розосереджуються в Куп'янську і доходять до залізниці. Йдеться в повідомленні аналітиків. Ну і у Діпстейт додають, що проблемою є відсутність примусової евакуації місцевих жителів, які перебувають в одних будинках з російськими військовими. Українське командування поки не коментувало це. Раніше подібну тактику війська РФ вже застосували в місті Суджа Курської області. А за рік до цього їм вдалося зайти в тил Сил оборони України через трубу на півдні міста Авдіївки, що на Донеччині. Тобто, знову ж таки, наголошуємо, що це вже така третя рашистська спроба. Вперше це було в Авдіївці, потім це було біля Суджі. І зараз це знаходиться так, відбувається на Харківщині, на Куп'янському напрямку. Рашисти знову ж таки намагаються чинити такі дії. Ми з вами будемо дуже пильно за цим спостерігати. Сподіваємося, що у рашистів нічого не вийде. Ну і знову ж таки, до речі, з тим гостем, який до нас доєднається, ми також з ним, я думаю, це питання обговоримо, адже це досить цікаво. Зовсім скоро він доєднається, тож обов'язково залишайтесь разом з нами. Зовсім трохи залишилось, так би мовити. Ну і дійсно, ось цей момент на фронті, він зараз із оцими газовими трубами знову ж таки залишається досить таким гострим, адже вже втретє рашисти нічого їх життя не вчить, так намагаються застосовувати таку тактику. Ну і тим часом також джерело одного із наших українських видань, саме це Суспільне у відомстві, дописують про те, що в Україні можуть вимикати мобільний зв'язок під час повітряних, перепрошую, тривог. Про це дописали джерело в Генштабі, і такі заходи можуть знадобитися для протидії безпілотникам, яким потрібне високошвидкісне передавання даних. Тобто ми і так бачимо, що подекуди так інтернет-зв'язок стільниковий, він дещо повільно працює, коли сигнали повітряної тривоги лунають. Ну і зараз також, знову ж таки, Суспільне з посиланням на джерело в Генштабі дописує про те, що застосування таких заходів військові пояснюють необхідністю протидіяти певним типам російських безпілотників, яким потрібно високошвидкісне передавання даних, зокрема йдеться про ворожі дрони, оснащені камерами. Можливо, доцільно в деяких випадках застосовувати зменшення швидкості мобільного інтернету для обмеження роботи саме БПЛА в режимі FPV, зазначає джерело в Генштабі. Ну і водночас військові зауважили, що Наразі вистачає заходів, які протидіють використанню Росією української мобільної мережі для навігації дронів, проте в майбутньому ця ситуація може дещо змінитися. Тож будемо дійсно моніторити ситуацію. Ну і нагадаємо, що раніше наші українські військові в розвідці повідомляли, що держава-агресор вона використовує новий безпілотник, який оснащений LTE зв'язком з можливістю віддаленого керування. Він може використовуватися як розвідувальний, ударний дрон чи як хибна ціль для перевантаження, перепрошую, української протиповітряної оборони. Тож ось такі от повідомлення зараз з'являються, офіційних підтверджень їх немає, але все ж таки ми з вами маємо бути готові на всяк випадок, так про всяк випадок готуватися і до таких моментів. Адже знову ж таки розуміємо, що рашисти стільниковий зв'язок також для них він є важливим таким ключовим елементом. Ну а тим часом і з приводу ще того, наскільки зараз все ж таки ера так технологій, ера того, що все можна робити дистанційно, все можна робити віддалено, і у ході ведення війни рашисти вже неодноразово це показували. Момент з мінуванням також був. Ну і зараз також ще з'являється інформація про те, що русня онлайн з камери розвідувального ударного та ударного БПЛА прямо під час польоту вибирає ціль для удару. Уявіть собі. Тому, як вказують монітори, дрони останнім часом довго кружляють біля Рівного, Луцька, Львову, Івано-Франківська та Калуша. Тобто так вони можуть бути ще більш небезпечні та прицільні, адже камери передають ворогу й нові об'єкти, а не лише заздалегідь вивчені, додають моніторингові телеграм-канали. Знову ж таки, офіційних підтверджень з приводу цієї інформації не було, але моніторингові телеграм-канали, такі як, до прикладу, «Реальна війна. Україна. Новини», дописали таку інформацію. Тож, ну, до речі, реально прослідковували останнім часом крайні ось ці атаки, які були також і на заході нашої країни. Знову ж таки, бачили з вами, що дійсно ось цей момент з тим, що дрони останнім часом досить часто кружляють, досить довго кружляють біля Рівного, Луцька, Львова, Івано-Франківська та Калуша. Дійсно, це прослідковується, ми з вами про це говорили. Тобто ось такий от момент з тим, що зараз рашисти якось модернізують своє озброєння, а вони мають там онлайн-камери, знову ж таки, і прямо під час польоту обирають цілі для удару. Це, знову ж таки, звучить дуже і дуже моторошно, адже так ще більше так шансів, так би мовити, у Рашистській Федерації. Але, знову ж таки, будемо спостерігати і надалі, як будуть далі модернізовуватись чи не модернізовуватись їхні винаходи, адже, знову ж таки, з авіацією в них все одно ситуація дуже і дуже плачевна, так би мовити, якщо це можна так назвати.